Що?
Сергій вже спеціаліст по кабаносах.
Та, я більше сказав того.
Спец і, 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 чекай, я договорю, і такі гарні, дивіться, які він ковбаски витискає.
І головне, тоді ти мені порадила, що тако, що Аркадій.
Ні, я так не радила, але рівненькі.
Та, ліпше такого, бо пізніше перевертати важко їх.
Рівненькі.
А так що чики-пуки.
Та, отакі рівненькі, гарні кабаноси.
Ну.
Королеви, їх нема що робити. Ви вже хто робив, то знаєте. Іде скільки? Чотири філе, сіль, перець. Та можете скільки, та можете скільки хочете філе давати.
Сухий часник. Ну так.
Берете філе на дрібній, на дрібнесенькій м'ясорубці, перемелюєте, сіль, перець, сухий часник до смаку. Все то вибили файно, воно трошки постояло, щоб наситилося. І тоді от такий гідратор собі сушите. І повірте, то й дітям до школи, і собі на роботу, і це дуже смачно, ну, дуже прикольно.
І просто на перекус собі стоїть вдома.
Це дуже смачно, я це дуже люблю. Так що, Сергій, бачите, в мене вже спеціаліст навіть ковбаски досити. І видушує він не з такого якогось модного шприца, а от з такого, з художника.
Я собі уявляю.
Це кондитерський мішок, але ним і Аркадій працює в своїх картинах, і Сергій в кулінарії.
Але я собі уявляю, як хтось візьме то відео і виріже. І скаже, що Сергій вміє дуже <laughs> файно видушувати ковбаски, і що з того вийде, мені цікаво.
Ну та ведуший, ведуший, молодець, стріпався, взявся до роботи.
Ковбаски.
Так, поставила зупу, крем, буде крем-зупка з індика і брокколі, кукурудза вариться. Зараз бігом запарюю рис, капусту і кручу голубці. Коротше, стріпались всі, то стріпались.
Та тут не стріпаєшся.
Ну.